Привіт, мої любі малята! І знову рада вас всіх вітати у нашій майстерні знань. І сьогодні ми з вами завітаємо в гості до зайчика-помічника. Наш зайчик-помічник познайомить вас із світом фарб та пензликів. Але перед цим нам потрібно буде розім'яти наші пальчики. Зробимо разом гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вправно вушка він згинає та голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Притомився та й заснув. А тепер другою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вправно вушка він згинає та голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Притомився та й заснув.
Вітаю вас, малята! Я рада, що ви завітали до нашої майстерні знань. Сьогодні хочу познайомити вас із пензликом та фарбами. Пензлик, наче маленька балеринка, і його ніжка легенько торкається до фарби, не замочуючи спідничку. А ось що ми будемо з вами малювати, ви зможете дізнатись, коли уважно прослухаєте віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, ви, мабуть, здогадались, що ми будемо малювати осінь, а саме осіннє дерево. Так як осінь у нас чарівна, то і пензлик ми сьогодні будемо використовувати незвичайний.
Діти, для того, щоб намалювати красиве осіннє дерево, нам потрібен буде аркуш паперу, на якому вже намальований стовбур дерева. А для цього, будь ласка, зверніться за допомогою до дорослого.
Також нам потрібна буде гуашева фарба жовтого, червоного та зеленого кольорів. Вологі серветки треба буде і три маленькі аркуші паперу. Ми їх будемо згинати у кульки. Беремо перший аркуш і добре-добре згинаємо, щоб утворилась маленька, наче кулька. Ось така. І так робимо з кожним аркушем паперу. Ось наша друга кулька і третя. І коли ви вже зробили всі три кульки, берете одну і вмочуєте червону фарбу. Але будьте обережні, дітки. Тільки краєчок вмочуємо, щоб пальчики були чисті. А потім притискаємо до наших гілочок. І так ми робимо на гілочках червоне листя. Коли фарба закінчилась, то знову вмочуємо фарбу і знову притискаємо до гілочок. Тепер беремо другу кульку і жовту фарбу. Нагадую, дітки, що вмочуємо обережно, щоб не замочити пальчики. І так само притискаємо до гілля, щоб зробити красиві різнокольорові листочки. Дітки, а оскільки наше гілля не все на дереві, а вітер його зриває, то ми додамо ще і внизу біля дерева листочки. Повернемось до червоної фарби і додамо червоного листячка внизу. І третя кулька зеленою фарбою. Ще раз нагадую, що ми обережно вмочуємо і притискаємо там, де залишилось місце, щоб дерево було красиве, різнобарвне. І внизу також вітер зірвав наше зелене листячко.
Погляньте, яке красиве, яскраве та різнокольорове дерево у нас получилось. Я чекаю і на ваші роботи. Ну а на цьому нам час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!